Середньовіччя. Темні віки. Ці часи викликають в уяві картини бруду та хвороб. Ми уявляємо собі вулиці, заповнені сміттям, людей, вкритих кіптявою та повсюдний сморід. Популярна культура часто зображує середньовіччя як час варварських звичаїв та повної відсутності гігієни. Однак це уявлення не зовсім точне. Хоча середньовічні стандарти гігієни значно відрізнялися від наших, називати всю епоху абсолютно брудною – це грубе спрощення. У цьому відео ми заглибимося в реалії середньовічної гігієни, відокремлюючи факти від вигадок. Ми розглянемо труднощі, з якими вони стикалися, та методи, які вони використовували для підтримки певного рівня чистоти. Один поширений міф стверджує, що королева Ізабелла І Кастильська, яка жила з 1451 по 1400 рік, купалася лише двічі в житті. Інший стверджує, що один французький король помер, уникаючи купання взагалі. Ці історії, хоч і цікаві, є історично неточними. Королівські особи, маючи доступ до ресурсів та слуг, часто купалися частіше, ніж простолюдини. Вони розуміли важливість чистоти для свого здоров'я та іміджу. Хоча щоденне купання не було нормою, середньовічні люди були знайомі з водою та милом. Кілька факторів сприяли сприйняттю поганої гігієни в середньовіччі. По-перше, релігійні вірування іноді не заохочували надмірне купання. Дехто вважав це марнославством або вірив, що це відкриває тіло для хвороб. По-друге, чорна смерть та інші епідемії спустошували Європу. Ці спалахи призвели до страху перед водою, оскільки люди пов'язували громадські лазні з поширенням хвороб. Нарешті, бідність відігравала значну роль. Більшість людей не мали доступу до приватних ванн, а нагрівання води на вогні було трудомістким та дорогим завданням. Розділ 4. Практики гігієни в середньовіччі, лазні та не тільки. Незважаючи на труднощі, середньовічні люди дбали про гігієну, хоча інакше, ніж ми сьогодні. Громадські лазні були поширеними, пропонуючи місце для спілкування, відпочинку та очищення. Ці заклади відрізнялися за якістю, але деякі пропонували розкішні враження з парними та навіть їжею та напоями. Навіть без регулярних повних ванн люди часто мили руки та обличчя. Вони використовували для цього тези, струмки та колодязі. Вони також розуміли важливість чистих зубів, використовуючи гілочки, трави та абразивні порошки для чищення. Розділ 5. Утилізація відходів у середньовіччі. Утилізація відходів становила значну проблему в середньовічних містах. Без сучасної сантехніки люди користувалися нічними горщиками, які вони виливали на вулиці або у відведені ями.
Ця практика безсумнівно сприяла антисанітарним умовам та поширенню хвороб. Однак у деяких містах існували правила щодо утилізації відходів і докладалися зусилля для підтримки громадських туалетів та дренажних систем. Розділ 6. Висновок. Багатогранний погляд на середньовічну гігієну. Гігієна в середньовіччі була складним питанням. Хоча це правда, що стандарти значно відрізнялися від наших, невірно зображати цю епоху як епоху повсюдного бруду. Релігійні вірування, спалахи хвороб та бідність – все це сприяло проблемам гігієни. Однак середньовічні люди не були байдужими до важливості чистоти. Вони розробили практики та використовували наявні ресурси для підтримки гігієни якнайкраще. Громадські лазні, трав'яні засоби та щоденні зусилля з миття рук та обличчя – все це демонструє турботу про чистоту, навіть якщо не завжди успішно за сучасними стандартами. Розуміння середньовічної гігієни вимагає багатогранного погляду, визнаючи як обмеження, так і зусилля, зроблені в складну епоху.